Будь-які дії, кроки, які сприятимуть євроінтеграції, євроатлантичній інтеграції України, є позитивними. А варто розуміти, наскільки вони є реалістичними, наскільки вони є, скажімо так, релевантними до того часу, до тих реалій, які ми маємо зараз. Тому що дійсна заява, яка пролунала в Європейському Союзі про готовність до переговорів, свідчить про те, що, звісно, підтримка України наявна, звісно, Європейський Союз бажає надалі підтримувати стратегічне партнерство з Україною, але чи можемо ми говорити зараз про початок активної фази вступу і інтеграції до Європи? Думаю, що ні. Тому ці сигнали, звісно, є позитивними, але не потрібно їх переоцінювати. Угорщина і подібні їй держави намагаються вичавити з подібних питань максимальні політичні вигоди для себе. Тобто, наприклад, минулого разу під час голосування в Європейській Раді Угорщина просто пішла з голосування, утрималася, не брала в ньому участі, і причиною цьому слугували фінансові фактори. Тобто Угорщина тисне на європейські інституції з метою вичавити для себе фінансовий максимум. Це очевидно, адже це абсолютно логічно з точки зору угорських національних інтересів. Тому відносно тих перешкод, які ми вбачаємо з боку Угорщини чи подібних кейсів, вони дійсно мають місце, але наша дипломатія має працювати по максимуму заради того, щоб враховувати і їх національні інтереси, не забувати про них. І загалом із Угорщиною, і з іншими можна домовитись, є ниточки, за які можна потягнути і досягти свого результату, досягти того результату, який ми бажаємо.